Видатний український альпініст Віктор Грищенко загинув у Закарпатських горах. Разом із своїм приятелем Віктором Бегметом він приїхав із Києва підкоряти наші Карпати. Однак за випадком долі вершина не пробачила помилок і забрала життя обох спортсменів. Перед виходом у гори альпіністи не зареєструвалися у підрозділі рятувальної служби, що ускладнило їх пошуки.
На жаль, ці туристи, як то кажуть, проводили відпочинок в горах власним чином, вони ніде не реєструвались. Ну, враховуючи, напевно, що врахували їхній досвід, як кажуть, ні одна гірська вершина за їхніми плечами, але офіційно вони не реєструвалися як туристичні групи.
Уже ввечері після звернення до МНС знайомої альпіністів рятувальники почали пошукову операцію. Тривала вона 8 діб. За попередніми даними, туристи загинули одразу ж після потрапляння під лавину чи сніговий карниз.
Ну, на перший погляд, наші фахівці, горноспасателі, попередньо що встановлено, що люди отримали травми, несумісні з життям, в перші, як кажуть, хвилини під час можливості обрушення снігового карнізу або потрапляння в невелику снігову лавину.
З початку року аварійно-рятувальний загін спеціального призначення здійснив 66 виїздів, у ході яких вчасно відшукали 63 особи. Життя трьох любителів гір так і не вдалося врятувати. Пошуки ще одного зниклого туриста із Чехії припинили. Тепер його справою займається міліція. Тим часом МНСівці попереджають, нехтувати правилами безпеки і поведінки у горах – те саме, що не цінувати власне життя.
Перед походом в гори реєструватись в рятувальній службі. Зробити це досить просто і безкоштовно. Достатньо передзвонити за номером 101. Там вам нададуть кваліфіковану допомогу, розкажуть в відповідності до вашої підготовки, якими маршрутами можна йти, які гірськолижні траси. Ви бачите по засобам масової інформації повідомлення про те, що в горах спостерігається лавинна небезпека. Будь ласка, не ходіть в гори, адже це дійсно небезпечно не тільки для вашого здоров'я, а й для життя.
До пошуку та порятунку столичних альпіністів задіяли 150 чоловік та 15 одиниць техніки. До операції також долучалися і друзі на той час зниклих альпіністів, теж професійні спортсмени.